Так от для тих, хто ще не знає, що таке Tesla, ну ви її так от виганяєте з гаражу, вона так собі файно постояла. Зразу їдете в нормальне професійне С Т О. Отако, ну приїхав вже, хлопці кажуть, а ви її десь піднімали в якомусь такому непрофесійному місці. Бачите, хтось десь там не там лапу поставив, вже мені придавив поріг. Ну, трошки з колодками жопа. Тут у нас треба такий опорний рычаг поміняти. Але я думав, що тільки оцей плаваючий салінблок вийде, ніхера не вийде, треба міняти оцю штуку всю і ще тягу рульову. Ну, в принципі, то є Tesla, то хочеш Теслу, то треба бабло. А тут є такі ревізійні клапана, які треба провіряти раз в рік. Ну, в українських умовах. Але вони знаходяться десь отут. Во. І треба знімати той акумулятор і перевіряти. То як хочете собі Теслу, то майте на увазі, що треба перевіряти, бо я раз забув, не перевірив, то вже потім щось там розбирали. І та моя Tesla коштувала у двадцятому році сімдесят три тисячі, а зараз такого, якби за неї хтось двадцять п'ять дав, двадцять вісім, то я би був щасливий. Тому я її не продам, я буду з нею жити вже до кінця. Це мій, е, м- моя карма, <laughs> це він, моя доля вже. От і таке. Ти куди вона така, бачите, розмальована, файна машина. Ну все, я зрозумів, що робити. Полетів, буду шукати гроші. <laughs>